Привіт! Ви на каналі Solo Ua, і сьогодні ми розповімо про органічний догляд для волосся Beauty Family Organic від італійського бренду NOOK, який підкорив серця майстрів і клієнтів у всьому світі. NOOK – це професійний італійський бренд, створений для тих, хто цінує природність та результат. NOOK – це не просто косметика, це італійська філософія краси, увага до деталей та любов до природи у кожній баночці. Створюючи лінійку Beauty Family Organic, бренд прагнув поєднати ефективність салонного догляду з безпечними формулами, натхненними природою. А ще цією лінійкою можуть користуватися всі члени вашої родини. Уся продукція виготовляється в Італії з турботою про екологію, якість та сенсорний досвід, щоб кожен дотик до волосся був приємним ритуалом. Особливість лінії Beauty Family Organic – це синергія природи та науки. До складу формул входять органічні екстракти, олії, натуральні антиоксиданти, отримані шляхом біотехнологічних процесів. Засоби не містять лаурил та лаурет сульфату натрію, штучних барвників, силіконів та парабенів. Лише м'які, очищувальні та доглядові компоненти, які підтримують баланс шкіри голови та волосся. Кожна система догляду має свій унікальний аромат, створений італійськими парфумерами. Це не просто догляд, це емоція, яку хочеться повторювати. Розглянемо системи догляду Beauty Family Organic більш детально. Комфорт створена для всіх типів волосся. Ідеально підійде для людей, які миють голову щодня або дуже часто. М'яка та делікатна формула зволожує і оздоровлює шкіру голови і волосся, допомагаючи підтримувати їхній природний баланс. А якщо вам подобається аромат свіжості, а саме м'яти та базиліку, цей догляд саме для вас. Ageless призначена для пошкодженого та ослабленого волосся. Ідеально підійде тим, хто часто або регулярно фарбує і знебарвлює своє волосся, а також користується інструментами для гарячого укладання. Підтримує оптимальний рівень зволоження, запобігаючи втраті вологи. Глибоко живить та відновлює волосся, повертаючи йому блиск та природну м'якість. Особливо цей догляд сподобається тим, хто полюбляє каву. Саме такий аромат мають ці засоби. Harmony створена для сухого та тьмяного волосся, якому не вистачає блиску. Засоби глибоко зволожують та захищають пасма, повертають їм природний блиск і м'якість, роблять їх слухняними. До речі, засоби мають аромат свіжоскошеної трави. My Curly призначена для всіх типів виткого та кучерявого волосся, як натурального, так і хімічно завитого. Глибоко зволожує та живить локони, повертає їм еластичність та усуває пухнастість. Цю косметику обирають майстри, яким важливі якість, результат та аромат, що запам'ятовується. Клієнти, які хочуть професійний догляд вдома без шкоди для свого волосся. Ми обираємо бренди, що мають душу. І NOOK саме такий. Залишайтеся з нами і відкрийте для себе світ італійської краси разом із Solo U A.